Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
Триває інформаційний маратон на Громадському радіо. При мікрофоні Валентина Троян, звукорежисерка цього ефіру Ірина Нижник, гостьова редакторка Світлана Масловська. На зв'язку зі студією економіст Олег Пендзин. Ми будемо говорити про те, що Національний банк України знизив облікову ставку до 22%. Це від сьогодні. Такі правила діють. Пане Олеже, вітаю вас.
Я вас також щиро вітаю.
Я хочу почати з того, що от у заяві Національного банку, який повідомляв, да, про зниження облікової ставки, стверджують, що стрімке сповільнення інфляції та стійка ситуація на валютному ринку уможливлюють початок циклу зниження облікової ставки. Чи дійсно інфляція сповільнюється?
Ну, дивіться, значить, ми 22-й рік закінчили з інфляцією в 26%. Далі, що таке інфляція? Це індекс росту споживчих цін. Тобто, коли ми оцінюємо, скільки ціна, припустимо, на той чи на продовольчий кошик, припустимо, чи на всі товари, які ми з вами споживаємо, була рік тому, і от за цей рік, по даних Держкомстату, в середньому за 22-й рік, власне, і ціни виросли на 26%. Так от, станом на червень місяць цього року, червень до червня, червень 22-го до червня 23-го року, інфляція скоротилася до 12,5%. Тобто, дійсно є дуже суттєве скорочення інфляції. Це вдалося досягти в тому числі і за рахунок тих монетарних методів, які примінював Нацбанк. Тобто, власне, чому ми поєднуємо з вами інфляцію з обліковою ставкою? Що таке облікова ставка? Це той відсоток, під який комерційний банк може запозичити гроші у Національного банку України. Ну, дивіться, чим вища облікова ставка, чим вище отей базовий відсоток, по якому можна запозичити гроші комерційному банку, тим вище кредит, тим вища ставка кредиту, по якому бізнес може взяти ці кредити в комерційному банку. Ну, ми розуміємо, що якщо облікова ставка 25, то сьогодні, власне, кредити дешевше, ніж під 30 вам ніхто не дасть. Чим дорожчий кредит, тим менше бізнесу їх беруть. Тим менше грошей в оберті, тим менше грошової маси на руках, і, як наслідок, тим сповільнюється таким чином інфляція, тому що в людей нема грошей, і, як наслідок, ціни сповільнюють свій ріст. Тобто так працює оцей монетарний метод через підвищення облікової ставки. Чим менше облікова ставка, тим дешевше кредити і бізнесу легше працювати. Тобто треба розуміти, що облікова ставка має дві, скажімо так, дві сторони палички тої. Та, з одного боку, вона сповільнює інфляцію, але з другого боку вона стримує відновлення економіки. Так от, власне, інфляція впала до 12%, і Національний банк взагалі по своїх прогнозах рахував, що інфляція буде десь на рівні 15. Тобто в зв'язку із тим, що інфляція стала нижче, ніж була очікувана, Національний банк раніше, ніж планував, почав процес зниження облікової ставки. Тобто з 25 він знизив до 22. Тобто це, рахуйте, ну, інфляція плюс практично 10%. Чи добре це, чи погано? Ну, дивіться, є багато експертів, які кажуть, що треба більше було б знижувати, тому що, ну, на сьогоднішній момент при такій інфляції, яка є, 22% це багато. Але якщо врахувати, що основні валютні надходження в країну у нас відбуваються не за рахунок роботи економіки, не за рахунок бізнесу, а за рахунок макрофінансової допомоги наших партнерів, якщо врахувати, що в нас зараз зупинилася зернова угода і росіяни, вийшовши з неї, ускладнили експорт українського збіжжя за кордон, тобто валютні надходження будуть ще сповільнені від роботи бізнесу. Якщо врахувати, що у нас достатньо велика кількість людей сьогодні є безробітними, то той факт, що Національний банк України почав цей процес, це позитивно. Він обіцяє до кінця цього року ще раз знизити облікову ставку, якщо всі ті показники, про які ми зараз з вами говоримо, вони будуть продовжувати діяти в цьому напрямку, от в напрямку пожвавлення економічної ситуації.
Ну, дивіться, отож, знову повертаємося до тлумачення у Нацбанку. Да? Там от вони зазначають, що водночас зниження облікової ставки на тлі збереження макрофінансової стабільності підтримає відновлення економіки. Чи дійсно підтримає, як це має відбуватися? І я розумію, я коли готувалася, я теж міркувала над тим, що гроші ми не заробляємо, на жаль.
Ну, дивіться, так. Зниження облікової ставки призведе до зниження відсотків по кредитах. Чим менше відсотки по кредитах, тим більше бізнес буде мати можливість. Дивіться, сьогодні реально бізнес бере кредити тільки в межах програми 5-7-9.
Ми ж це розуміємо з вами, так? Будь-який бізнес, який просто так сам по собі прийде в банк, ну, я не уявляю собі, ну, 30% річних, які бізнес може, ну, успішно розвиватися під такі шалені відсотки. Знижуючи з 25 до 22, ми, напевно, також не дуже сильно будемо стимулювати бізнес, тому що, ну, де 30, а де там 25-26% річних, це теж багато. Це трошечка, можливо, зменшить тиск на бюджет, тому що бюджет відшкодовує різницю між 5,79 і ринковою ставкою депозитів, ринковою ставкою кредитів. І я би сприйняв цей, власне, оцей процес по зниженню облікової ставки як тренд, як сигнал бізнесу, що Нацбанк готовий здешевлювати гроші. Тому що ми розуміємо, що без низьких відсотків по кредитах бізнес не розвивається. Як правило, бізнес нормально працює, коли ринкова ставка наближена до ставки інфляції, а не є там інфляція плюс 10, інфляція там плюс 12%.
Нагадаю, що ми говоримо з економістом Олегом Пендзиним. Ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо. При мікрофоні цю годину для вас працюю я, Валентина Троян. Пане Олеже, а за вашими оцінками, чи не активно, жваво будуть користуватися цими новоствореними умовами підприємці, бізнес?
Ну, я вже трошки навіть відповів. Я думаю, що і далі основні кредитні програми будуть в межах програми 5.7.9, започатковані урядом.
Угу.
От чесно скажу. Я думаю, що поки що той відсоток, по яких бізнес може взяти кредити без програм, він є надвисокий. Хоча зниження облікової ставки, воно потягне за собою зменшення відсотків по воєнних облігаціях, які продає Міністерство фінансів на своїх аукціонах, і це знизить відсотковий тиск на бюджет. Це також є певним плюсом. Вже ми побачили на останньому аукціоні, де Національний банк розмістив воєнних облігацій більш ніж на 16 мільярдів, вже ми побачили зниження відсотків по облігаціях, по певних видах облігацій, там на декілька відсоткових пунктів. Тобто це полегшує, скажімо, ситуацію з державним бюджетом. Це також є плюс до деякої міри. Ну і дивіться, ще раз повторюю, оті 5-7-9 програма, вона ж як працює? Тобто бізнес залучає під ті відсотки, про які я сказав, а різничку банку доплачує до ринкової ставки бюджет. Знижуючи ставку рефінансування, знижуючи відсоткові ставки по кредитах, ми зменшуємо тиск на бюджет щодо фінансування цієї програми. Це теж є плюс.
На вашу думку, інфляція скорочуватиметься надалі за тих умов, які нині є?
Ну, є надія, що інфляція, ну, принаймні, не буде сильно рости. У нас з вами, як правило, літо – це дефляційні місяці. Що значить дефляційні? Тобто інфляція в літніх місяцях, як правило, становить 0, там плюс-мінус невеличку цифру. Чому? Тому що сезонно в нас надходять достатньо великі обсяги продукції сільського господарства, що вирощуються домогосподарствами населення от на нашій території. Так? Помідори, огірки, борщовий набір. Він найдешевший в цей період часу. Більше того, він є набагато дешевшим, ніж було, наприклад, там, в березні, в квітні. Так? Це, безперечно, тягне за собою і загальне сповільнення росту цін на всю продовольчу корзинку. Тобто, дивіться, от якщо подивитися там на співвідношення там травня-червня, то там практично не було росту цін, інфляція була практично нульовою. Це місяць до місяця. Так? Це, власне, і сприяло тому, що червень до червня у нас 12, трошки більше 12% річних. Ще один момент. Така ситуація, напевно, продовжиться десь до вересня місяця. Тобто продовольча корзинка у нас літні місяці рости не буде. В вересні місяці, коли закінчиться збір врожаю, об'єктивно піде ріст цін на продовольство. А, власне, ціни на продовольство займають достатньо вагому долю у прирахунку загального індексу інфляції. Окрім цього, ми з вами в червні місяці отримали ріст цін на електрику тарифів. Поки що ну, наші платіжки не такими є сильно, що виросли по відношенню до власне, інших видатків домогосподарств. Але чим буде холодніше, тим більше ми будемо витрачати електричної енергії, і платіжки будуть рости. Окрім цього, ми з вами десь приблизно в жовтні місяці побачимо вже нові ціни на зерно нового врожаю, які також будуть вже збиратися, виходячи із нових цін на паливомастильні матеріали. Хочу нагадати, що з 1 липня у нас повернулося оподаткування паливомастильних матеріалів до довоєнного рівня. І в силу того, що там були в них залишки товарні, в липні місяці ціни на паливомастильні матеріали виросли не дуже суттєво, там 3-4 гривні на літрі, хоча по приблизних розрахунках таке підняття власне, акцизу і податку на додану вартість має потягнути ріст на літрі бензину десь на рівні там 10 гривень. Тобто все це нас ще очікує. Оті всі складові, вони додадуть, безперечно, інфляційних процесів. І, напевно, починаючи з вересня місяця, у нас інфляція почне рости. Якщо вона не перевищить там десь 15-16%, це буде <clears throat> в межах тих цільових очікувань, які намалювало Міністерство економіки і намалював Національний банк України. Тому я думаю, що якщо так буде, то ми і далі побачимо невеличке зниження облікової ставки, наприклад, осінню. А якщо, безперечно, інфляція буде вищою, я думаю, що Нацбанк не буде міняти облікову ставку і лишить її до кінця року на рівні 22.
Пане Олеже, як взагалі можна будувати якісь плани, прогнозувати в умовах війни? Зокрема, для економістів. Я цього не уявляю, тому що все дуже швидко змінюється. І от ми зараз говоримо про те, що, ну так, я погоджуюсь, дійсно у нас влітку набагато дешевше там фрукти, овочі і той же борщовий набір, але ми ж так само знаємо, що можуть і залити поля, і знищити врожай, і це так само вплине на ціну.
Ну, це вже буде більше к осені, коли ми вже там остаточно, коли закінчиться надходження з відкритого ґрунту з нашої території овочів. Тобто це вже буде більш осінній період. Вертаючись до інфляції, вертаючись до можливого росту цін, дивіться, і до прогнозів. Коли ми відкриваємо прогнози Національного банку України, ми бачимо дуже цікаву річ. Вони заклали в прогноз, що з літа 2024 року суттєво покращиться безпекова ситуація. Суттєво покращиться безпекова ситуація. Я нічого не коментую, я просто говорю, як от там воно є.
Угу.
Ми всі маємо надію, що може і безпекова ситуація покращиться і швидше. Але от такий прогноз. Окрім цього, одною з вимог Міжнародного валютного фонду було прийняття відповідних законодавчих актів щодо середньострокового планування, зокрема бюджетної політики. І, власне, Верховна Рада прийняла нещодавно законопроект, яким запроваджується середньострокове планування бюджету. І, власне, оті середньострокові прогнози, про які ми зараз з вами говоримо, вони мають лягти в основу формування бюджетної політики на середньостроковий період. Власне, наші партнери також нам цьому допомагають. Хочу нагадати, що Євросоюз пообіцяв надавати Україні макрофінансову допомогу в розмірі 50 мільярдів євро на термін з 24 по 27 рік. Тобто, от бачите, ми вже маємо певні гарантії від наших партнерів з Євросоюзу, що 50 мільярдів євро прийдуть до нас на протязі найближчих 3 років. Так, це трошки менше, ніж ми маємо миттєво там 2023 році, 18 мільярдів від Євросоюзу ми маємо. В 24-му, 27-му, якщо поділити 50 мільярдів, це буде трошки менше, ніж миттєво в 23-му, але якщо дійсно вірити в те, що безпекова ситуація буде покращуватися, буде активізуватися інвестиційний клімат, буде покращуватися, власне, відновлення економіки, то хочу нагадати, що Національний банк в цьому році вже покращив в якості прогнозу ріст економіки там більше ніж 2,5%. На наступний рік теж покращено. Тобто заплановані певні обсяги росту валового внутрішнього продукту на найближчі роки. Так що, в принципі, це є, так би мовити, от такі... Ну і треба розуміти, що, безперечно, і база порівняння буде достатньо низька, і тому що 22-й рік ми ж закінчили з вами з падінням ВВП валового внутрішнього продукту практично на 30%. Тобто база порівняння буде дуже низькою і, напевно, дійсно ті відсотки ми таки досягнемо. Тобто ми не будемо далі провалюватися, бо вже почнеться певний ріст. І, власне, оця ставка рефінансування, про яку ми зараз говоримо, з якої ми почали, вона якраз і має, по ідеї, стимулювати оце економічне відновлення.
Як часто Нацбанк змінює облікову ставку? Чи немає якоїсь періодичності, все залежить від ситуації в економіці в країні?
Ні, немає періодичності. Він аналізує економічну ситуацію, і як тільки вона стає сприятливою, він знижує облікову ставку.
Угу.
Тобто правління Національного банку при потребі може засідати достатньо часто. Просто треба нагадати, що 25% Національний банк не знижував достатньо давно. Тобто він, ну, рахуйте, там декілька років у нас була така ставка, і треба розуміти ще одне.
А скільки?
Національний банк же ж України з початком активної фази бойових дій ввів достатньо серйозні валютні обмеження. Та ми з вами маємо сьогодні фіксований валютний курс. Національний банк для того, щоб зберегти валютні резерви, відмовився від плаваючого курсу. Та? Просто треба розуміти, що у Нацбанка є декілька завдань, визначених законодавчо. Власне, контроль інфляції і забезпечення валютного обмінного курсу. Ота політика, що Нацбанк проводив, дозволила на сьогоднішній момент наростити валютні резерви до 39 мільярдів доларів. Це є найбільша сума за всі роки незалежності, яка є в валютних резервах. Ну, от для прикладу, активна фаза бойових дій у нас починалася з валютними резервами в 29 мільярдів. В червні місяці минулого року у нас був 21 мільярд доларів. Тобто ми дуже сильно витрачали, і тоді допомоги від наших партнерів не було ритмічної, і Нацбанк вимушений був втратити валютні резерви для забезпечення критичного імпорту. Потім, коли наші партнери нам почали активно допомагати, Ми змогли наростити, от рахуйте, вже до 39 мільярдів доларів валютних резервів. Це є достатньо серйозна цифра, незважаючи навіть на те, що Нацбанк практично кожен тиждень виходить з великими валютними інтервенціями на міжбанківський валютний ринок і продає валюту для того, щоб забезпечити фінансування критичного імпорту. Так що обсяг надходження валюти в країну зараз перевищує те, що ніж Нацбанк продає на валютному ринку. І ми бачимо, поволі Нацбанк знімає валютні обмеження там частково. І є також його програма на те, що він, якщо буде далі лишатися така тенденція, буде і далі знімати валютні обмеження, щоб повертатися через деякий час до плаваючого валютного курсу.
Нагадаю, що ми говоримо з економістом Олегом Пендзиним. Ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо, при мікрофоні Валентина Троян. І нагадаю, що ми обговорюємо тему таку, що Національний банк України знизив облікову ставку до 22% з 25%. І от про облікову ставку ви вже сказали, що 25% ця облікова ставка трималася кілька років. А до того вона якою була, можете пригадати?
Дивіться, її дуже сильно підняли тоді, коли в нас сильно скочила інфляція, коли в нас почалася війна і коли...
Тобто це 14-й рік чи трохи пізніше? Ні.
Ні-ні-ні, це безперечно.
Пізніше, да?
Так, звісно, так. В нас облікова ставка була різною, була і менше двозначної цифри. Дивіться, все ж залежить від інфляції. Чим нижча
Ну, <laughs> так.
інфляція, тим нижча облікова ставка. Тобто, якщо Національний банк може економічно втримувати інфляційні процеси під контролем, він, як правило, намагається облікову ставку тримати невисокою. Ще раз повторюю, облікова ставка, вона визначає приблизно вартість грошей на ринку. І чим вища облікова ставка, тим дорожчий кредит. Тобто облікова ставка, я ще раз повторюю, це є механізм боротьби з інфляцією з одного боку, але це і є метод пожвавлення або сповільнення економічного росту. І чим вища облікова ставка, тим дорожчий комерційний кредит.
Ну і таке загальне питання. Більше позитиву ви бачите у цій події, чи все-таки це не дуже добре?
Ні, однозначно позитив, однозначний позитив, просто як факт того, що після достатньо багатьох великого періоду тримання облікової ставки без змін, Національний банк України знайшов економічні підвалини для того, щоб почати знижувати облікову ставку як сигнал, в першу чергу, внутрішньому інвестору, що економічна ситуація покращується, що є перспективи того, що економіка відновлюється швидше, ніж очікувалося. Дивіться, при попередніх розмовах Національний банк планував почати знижувати облікову ставку до кінця цього року.
Угу. Тобто на півроку раніше почалося.
На півроку раніше це відбулося, тому що дійсно інфляція дуже сповільнилася. І, ну, дивіться, якщо врахувати, наприклад, що облікова ставка Федеральної резервної системи Сполучених Штатів Америки 5,5% річних, тобто вони навіть підвищили вартість американських грошей, то зниження облікової ставки в Україні – це дуже позитивний елемент, тому що американці на сьогоднішній момент, ну, намагаються тримати облікову ставку для того, щоб знизити власну інфляцію. От, ну, от для прикладу, в Туреччині, наприклад, інфляція була 80%. Та? А в Україні, незважаючи на те, що війна, 26.
Це
Ну, тобто філософія Національного банку дійсно вона відповідає потребам. Чому настільки це важливо? Тому що чим вища інфляція, тим більше відбувається, скажімо так, падіння реальних доходів населення. А в умовах, коли йде війна, в умовах, коли є достатньо багато безробітних, коли падає валовий внутрішній продукт, є надзвичайно важливим контроль за цими питаннями, незважаючи на те, що Національний банк і разом з урядом намагалися врегулювати ситуацію, за 22 рік реальні доходи населення впали на 25%. Тобто ми всі стали бідніші на 25%. І в тій ситуації, безперечно, чим активніше буде працювати економіка, чим більше буде рости ВВП, тим краще буде жити українець. А це є надзвичайно важлива річ, до речі.
Пане Олеже, у нас буквально хвилинка залишається, і чи можете ви за цю хвилинку пояснити, чому така різниця в невоюючій Туреччині 80% інфляція, в Україні, коли активна фаза війни 26%?
Ну, дивіться, все ж залежить від внутрішньої економічної політики. В них надзвичайно низька ставка рефінансування була.
Угу.
Вони пішли на здешевлення комерційних кредитів для того, щоб таким чином активізувати економіку власної країни. Тобто це була політика. Дивіться, тут же ж ситуація яка. Ми знаходимося в абсолютно різних ситуаціях економічних, суспільних ситуаціях. І ту політику, яку вибрав Нацбанк, вона, на мій погляд, є правильна для тих реалій, в яких ми з вами живемо. Турки обрали іншу політику. Ну, я не кажу там про інфляцію латиноамериканських країн, які не воюють, але яких інфляція тисячі відсотків.
Ну, так.
Тисячі відсотків. Ну, тобто, це є політика уряду тих країн. Ну, от рахуйте в тій самій Аргентині, там фантастичні цифри. Тому кожен вибирає свій шлях економічний.
Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадаю, що говорили ми з Олегом Пендзиним, економістом. Ну і починали розмову із того, що Національний банк України знизив облікову ставку до 22% з 25%, і пан Олег багато цікавого іншого пояснив, яке не тільки стосується облікової ставки, в принципі, багато говорили про інфляцію. Нагадаю, ви слухаєте інформаційний маратон на Громадському радіо. Цю годину з вами працювала я, Валентина Троян.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.